Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Я вам хочу сказати і нагадати добру новину. Добра новина – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. <clears throat> Що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб врятувати людей. Коли Ісус Христос помирав на хресті, Він сказав: звершилося. Тобто Він повністю заплатив за людей. Ціна заплачена, заплачена за наші гріхи. Тому що ми є всі грішні і маємо платити за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі. Но Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей. Він не тільки помер, Він в третій день воскрес. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей. Для того, щоб врятуватися, людині потрібно зробити крок до Бога. Через покаяння і віру в Ісуса Христа Бог простить таку людину і дарує життя вічне. В Слові Божому написано, коли ми свої гріхи визнаємо, тобто сповідаємо свої гріхи, признаємо перед Богом, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Бог нас прощає не по нашим якимось заслугам. Ми не можемо заслужити Бога, щоб Бог нас простив і пустив до раю ніякими добрими справами чи грошима. Но по заслугам Ісуса Христа, тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може потрапити до раю. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо тільки не через мене». Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. Отож, дорогі люди, <clears throat> примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Дорогі люди, живіть згідно Слова Божого, і ви будете щасливі. Бог дає щастя. Щастя від того, коли людина виконує Слово Боже, коли живе по вченню, як вчить Ісус Христос. Я вас заохочую, ходіть до церкви, моліться до Бога, моліться за Україну, просіть милості у Бога для нашого народу, щоб Бог зупинив це кровопролиття, простив і спас наш народ. Читайте Боже Слово, вірите в Ісуса Христа і врятуєтеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено, можна не встигнути. Примиріться з Богом, покайтеся у гріхах своїх, признайте себе грішним перед Богом, відверніться від своїх злих доріг, наверніться до Бога на сто вісімдесят градусів і через віру в Ісуса Христа прийміть дар життя вічного. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Щасливої вам дороги і нехай береже вас Господь.